Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Притча про блудного сина. Я думаю, що нема такої людини, що би ніколи не чула оцю притчу про блудного сина. І кожен раз, знаєте, стараюся поділитися з вами, що то є саме найважніше у цій ситуації, на що Господь Бог хоче звернути нашу увагу. Чи не то, що він вернувся, чи не то, що він пішов, чи то, що скільки він з собою взяв, чи з ким він то все прогуляв і так далі. Найперше, знаєте, є така в народі приповідка. Кажуть, як Бог хоче когось покарати, він забирає розум. Ви знаєте, як людина побудована у всій своїй психосоматиці, в психіці? В неї є розум і емоції. І коли розум, людина у спокійному стані, розум і емоції, вони знаходяться збалансовані. Чим більше піднімається емоція, тим розум менше людина використовує. Чим більше вона починає використовувати розум, менше емоцій. Тому часом, знаєте, як сусіди сваряться, стараються вивести тебе на емоції. Бо на емоційному стані ми менше вживаємо розуму. Коли Господь Бог, коли ми чуємо цю фразу, коли Господь Бог хоче когось покарати, каже, забирай розум. Він не забирає розум від тебе, щоб ти став дурний. Він дає тобі свободу. І ти, користуючись своїми емоціями, менше вживаєш розуму. І прийшов до батька і каже, тату, мені належиться половина майна. Та, віддай мені. І батько показує приклад доброго батька. Як би ви поступили, сказали б, що ти, смаркачу, куди береш, яку половину? Сиди тут то, що тобі тато скаже. А то будеш голий босий. А як поступає батько тут у притчі? Добре. Питань нема. А взагалі нема діалогу, щоб вони сперечалися. Він йому віддає і каже, прошу. Той вже, маючи грошей, купляє собі коней, збирає собі на дорогу тих, що будуть йому допомагати, нагрузив, зібрався і через пару днів поїхав.
Повернення блудного сина ми рахуємо від коли? Коли він вже дійшов до ручки, коли вже грошей нема, нічого нема, і наймився на роботу свині пасти. Для євреїв пасти свині – це не просто приниження, це вже нижче нема куди. Нижче вже нема куди. Бо тварина по своїй суті є нечиста, що її навіть їсти ніхто не хоче, їм було заборонено, а тут ще треба їх пасти. А він каже, готовий був їсти ті стручки із корита, що кидали свиням. Це є один етап вже крайній, коли вже далі нема куди. Але чи <clears throat> міг син вернутися зразу? Приїхав в чуже місто, подивився, подумав, по дорозі був час подумати, та й би вернувся назад. Та він міг вернутися і від брами самої. Як ви думаєте, де би тато більше тішився, коли син вернувся від брами, чи аж відти від корита, коли їв разом із свиньми? Я вам так скажу, не важно, де би батько більше тішився, але важно, де більше був би урок. Часом за нашу дурість приходиться заплатити. Скільки він заплатив? Половину спадщини, то, що батько йому віддав. Практично весь свій маєток, який йому міг би прийти був в спадщину, він заплатив за науку. Він заплатив за те, щоб стати мудрим. Часом, коли ви втрачаєте якісь кошти, недобра інвестиція, не тому позичив гроші, не так зробив опалення, не так зробив каналізацію, воду не так провів, і переробляємо. Не страшно, ви платите за мудрість. І тому, коли десь щось втратили, не переживайте. Це ваша плата за досвід. І ще хочу сказати оцю річ, що я почав з цієї приповідки українського прислів'я, що, як каже, Бог хоче покарати, забирає розум. Пам'ятайте, що найбільші проблеми ми всі робимо в емоційному стані. Не в раціональному, а в емоційному. І коли ви перебуваєте в емоціях, тоді ми робимо дурниці, тоді ми робимо помилки. А виправляємо їх коли? Коли емоції вже заспокоїлися і починається включатися розум.
Сьогодні, у цей час, ми всі перебуваємо у достатньо емоційному стані через оці жахливі обстріли, через оці відключення світла, коли нема тепла і особливо коли холодно. І це, розумієте, іменно в цей час ворог воює. Але якщо Бог хоче когось покарати, що робить? Забирай розум. Я думаю, що від них Бог теж розум забрав, від нашого ворога, щоб їх покарати. І вони дійдуть до того місця, з якого вже не буде можливості вернутися ні взад, ні вперед. Вперед не буде куди йти і назад не буде куди вертатися. Це стосується нашого ворога Російської Федерації. Тому не переживайте. Хто витримає до кінця, той спасеться, каже Господь. Залишайтеся в раціональному стані, не в емоційному. Я розумію, як всі змучилися. Не треба ворога проклинати. Треба молитися до Бога, щоб нам Бог дав сили вистояти, не піддатися тому всьому. Бо тому що навернення блудного сина стосується нас також. Відколи ми отримали незалежність, і церкви дістали свободу, і Українська греко-католицька церква вийшла з підпілля. Що, полетіли люди до церкви? Почали Бога прославляти, почали жити по-божому? Ні. Ми не цінили те, що мали. Ніколи. Бо нам все треба було щось більше. Як каже мій друг Тарас Михайлович, найбільша загроза добра – це і що? Ще краще. Зробив ремонт в хаті, класно, каже. Але ще би того переробити. Все, переробляємо наново, все, заново. Найбільша загроза добра – це ще краще. І тому ми то, що мали, не цінили. Чи розумієте ви сьогодні, що таке цілий день є світло? Були часи такі. Чи розумієте ви, що то значить, йой, у хаті 18 градусів тепла, це так холодно. А сьогодні тако 8 та й нічого. Слава Богу, що не 0.
Що з надворку вийшов до хати, що з хати на двір, майже не відчувається. І тоді ти починаєш цінити, що таке тепло, що таке є світло, що таке є інтернет. А це нема світла, холодно і нема що робити. Так би включив інтернет, а нема. Не цінили то, що мали, і Бог каже, і я вас зроблю як з блудним сином. Трошки підете від тата, від Бога, але потім прийдете. І знаєте, що є важливо в тім поверненні? Коли син був коло того корита, він каже, піду до тата. Я не гідний йому називатися сином, бо я, ну що, все забрав, весь маєток, протринькав, протринькав, нема нічого, нема з чим. Але наймити в мене живуть набагато краще, як я тут. Скажу, тату, я буду тебе наймитом. Ну, я не вартую. І знаєте, ми в часі, коли нам дуже погано, ми кажемо, Господи Боже, коли би це все навернуло, я буду святим, та я буду таким файним. Лиш тільки все, проходить проблема, біда, і ми так трошки забуваємо. Я собі думаю, дуже важливо для мене було у цій притчі, що Ісус розказував, як буде поводитися син, чи буде пам'ятати, що він казав коло свиней, коло корита, як їв там стручки, аби газда не видів? Чи він дотримає свого слова, не буду називатися сином, а буду наймитом. І приходить, тато побачив, побіг і обнімає. І він стримав слово. Тату, вибач мені, я згрішив проти тебе перед небом, згрішив перед усім, не гідний я називатися тобі сином, візьми мене за наймита. Тут важно є наша обіцянка і витримати в тому після того, як проблеми пройдуть. Війна закінчиться. Коли б вона не закінчилася, вона закінчиться, закінчиться перемогою України. Це вже знає небо і чути на землі. Сам факт, чи ми будемо вірні тим обіцянкам, які ми кажемо сьогодні. Чи ми будемо цінити те все, що ми маємо, коли не було війни, коли ми мали, коли не було війни. Чи буде для нас мати цінність людяність? Чи буде для нас мати цінність молитва до Бога? Чи буде в моїм житті якесь навернення, що я вернуся як блудний син, відказавшись від чогось злого, провернувшись до свого Отця Небесного? Чи я витримаю в тому?
Сьогодні, коли ви нараз кажете: Господи Боже, та би вже це все проминуло, я вже буду інакший. Запишіть собі то, що ви кажете. І на листку теж, і на чолі, і в серці, і на дверях напишіть. Щоб коли це все промине, щоб ви були вірні своїм обіцянкам, наскільки ви хотіли виправитися і наскільки ви хотіли цінити нормальне життя, а далі і будувати то нормальне життя. Притча про блудного сина, вона є важна, бо тому що ми є блудними синами майже кожен день в нашому житті. Бо приходиться не раз когось обідати, бо думаєте, тато не обідався? Ви думаєте, татові було не обідно, коли син каже, віддай мені мою половину майна? Я би сказав, слухай, чекай, я ще не вмер, куди ти вже спадщину ходиш? Спадщина тоді приходить, коли вже тато вмирає, тоді вже будеш мати спадщину. Ні, він каже, вже мені віддавай половину. Чи міг би тато обідатися? Звичайно, що мав би обідатися. І нас не раз у житті обіжають і кожен день. Але як батько поступив? Добре, сину, хай тобі так буде. І коли вас хтось обідав, добре, хай тобі так буде. Я не хочу спортитися. Я не хочу перейти в площину емоцій, я хочу лишитися в площині раціонального мислення. І так же саме ми можемо бути і тими блудними синами, коли кажемо, все, не хочу, нічого мені не треба, я собі сам всі справлю, все по тому. Дивіться на той час, як цей блудний син. Чи треба йому було аж іти, хто знає куди, протратити всі гроші? Чи можна було від фіртки вернутися? Можна було від воріт вернутися за тату. Вибач, загнався я трохи, не подумав. Прости мене, грішного. Але ми вже маємо досвід блудного сина. Нам не треба вже аж до краю себе допускати. Навертайтеся завжди, особливо, коли ви щось не так поступили із своїми батьками. Коли ви щось не так поступили із своїм керівництвом. Що би ви мені не розказували, отче, ви не знаєте, як мене обіжають, як мене принижують. Пам'ятайте про блудного сина. То все, що він потратив, він заплатив за мудрість. І ви, якщо будете добиватися якоїсь справедливості, якої вам так типа здається, так як той блудний син, віддай мені то, що мені належить, заплатите за свою мудрість.
Хтось платить, а комусь не треба платити. Бо, включивши розум, ціна буде менша. А якщо емоції опустити до нуля, а розум до максимуму, тоді платити не прийдеться. Тому неділя блудного сина нехай буде для вас етапом ваших перемін. Днем, коли я хочу вернутися до Отця, до Отця Небесного, і сказати: Господи, Ти дав мені був все, і здоров'я, і молодість, і все Ти мені дав. Я все протринькав. Бо я міг більше взяти і більше тобі принести, Господи, але я отримав науку. Я отримав досвід. І я вертаюся до Тебе, Отче Небесний, і кажу: недостойний я бути Твоїм сином, хочу бути Твоїм слугою, бо я знаю, що Ти щедрий, що Ти слугам платиш більше, як комусь, де би я не був. І батько, який вибіг назустріч синові, що вертався, каже, що ще був далеко, і тато вже його побачив. А знаєте, що побачив? Бо він чекав його. Він кожен день виглядав туди і дивився, чи син не вертається. Кожен день зранку встав, біжив, дивився, чи не йде там син мій, нема. В обід прибіг, подивився, нема. Він постійно дивився в ту сторону тої дороги, куди син пішов, і чекав, коли він повернеться. Тому, побачивши, що той ще був далеко, уже побіг йому назустріч. Це вам теж підказка всім. Господь нас чекає кожен день. Чекає нашого навернення. Всі, хто прийняв хрещення, ми є діти Божі. І спадщина наша – це є життя вічне в Царстві Небесному. І для того, щоб не протринькати свою спадщину, треба вернутися до Бога і сказати: Отче, недостойний я називатися сином, прийми мене за слугу Твого, бо я знаю, ти є щедрий. І дасть тобі Господь гарну одіж, і дасть тобі перстень на руку, як символ влади, і дасть тобі сандалі на ноги, як символ опіки, і дасть тобі, <coughs> заріже годоване теля, щоби разом із усіма вірними прославляти ім'я Твоє святе. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!